Об'єднана опозиція готова поставити остаточну крапку у визначенні єдиних кандидатів по мажоритарних округах Сумщини на цьогорічні парламентські вибори. Їх імена обіцяють оприлюднити за 3 тижні. Позицію фронту змін щодо об'єднавчих ініціатив озвучив голова обласної організації Микола Клочко.
П'ятеро від «Батьківщини», четверо від «Фронту змін» та один від «Свободи». Саме стільки претендентів у кандидати в нардепи по мажоритарних округах Сумщини розглядає сьогодні Всеукраїнський комітет опору диктатурі. Останнє слово за Києвом, але опозиціонери переконують, їх рішення не вийде за рамки правового поля.
Наше завдання, якщо ми хочемо європейського вектору розвитку нашої країни, це об'єднати зусилля, повернути Україну до європейських цінностей, сформувати новий парламент за умови того, що вибори пройдуть чесно і демократично. І якраз об'єднання політичних сил напередодні виборів демократичних, які зараз об'єднані в рамках Комітету опору диктатурі, воно дозволить сформувати єдину платформу для перемоги на парламентських виборах 2012 року.
Сумські фронтовики обіцяють злагодженість у формуванні єдиного партійного списку від демократичних сил. Наразі обговорюють квоти та кількісне співвідношення представників різних політичних партій. Уже за 3 тижні має бути поставлено крапку в переговорах, і опозиція публічно оголосить про остаточний формат своєї участі у виборах.
Об'єднання неминуче. По округах вже сформовані всі пропозиції. До 10 квітня вони вже будуть розглянуті на комітеті опору диктатурі Київському і зроблений загальноукраїнським комітетом опору диктатурі висновок щодо тих пропозицій, які ми надали цьому комітету. Через 3 тижні буде поставлено крапку в цьому процесі, і ми повинні зробити такий список опозиційних сил, де б нам не було сумнівів щодо тих людей, які будуть в цьому списку.
Депутати-опозиціонери не завжди мають змогу висвітлювати свою діяльність у комунальних друкованих ЗМІ, зауважує лідер сумських фронтовиків. Тому Микола Клочко обіцяє на наступну сесію облради винести на розгляд проект положення, у якому буде конкретизовано порядок та черговість публікацій у пресі про всі фракції політичних партій у місцевих радах.
В основному висвітлюється діяльність провладних фракцій, провладних депутатів. Чомусь ми бачимо, що кошти, які витрачаються на висвітлення діяльності, вони витрачаються в основному на кого? На голову обласної державної адміністрації, на голову обласної ради, з керівниками фракцій, які є, які повинні, принаймні, хоча б керівники фракцій, мати доступ до комунальних засобів масової інформації, вони його насправді не мають.
Микола Клочко зауважив, усі депутати-фронтовики працюють прозоро і чесно, тому, згідно з вимогами законодавства України, оприлюднюють інформацію про свої доходи.
Арсеній Петрович оприлюднив свою декларацію, вона є навіть на сайті в електронному вигляді.
Наші депутати теж це роблять. Я, наприклад, теж подав декларацію.
Декларації про доходи депутатів від фронту змін усіх рівнів Микола Клочко пообіцяв розмістити найближчим часом на сумській сторінці партійного інтернет-сайту.